Хочу присвятити нашому побратиму Андрію Козюбчику, другу Оресту, офіцеру Тризуба. З ним ми познайомилися саме в Тернополі. І ця людина, я думаю, для багатьох залишила в серці тільки найкращі переживання і враження. Цей вірш складається з двох частин. Перша частина була написана, коли Орест загинув, а друга частина була написана тоді, коли покидьки в Кривому Розі спалили йому могилу. Як зараз пам'ятаю профспілки, його бронежилет і військовий светр. Одна за одною дешеві цигарки й слова: «Ми, друже, стоїмо на смерть». Відгуркотів майдан і відпалав. Я пам'ятаю звістку: «Він живий». Коли у спільних друзів запитав: живий, але ув'язнений Андрій, а потім Київ. Він посеред нас, як завжди, щира посмішка та жарти на запитання: «Друже, як життя?» У відповідь почув, як ляже карта. Жахлива звістка: Ореста нема, мов блискавиця, обпекла та обпалила. Забрав до себе в небо Бог бійця. Бійця, який у нього свято вірив. Його бояться й мертвим вороги. Він за життя для них рубець на тілі. Живим дістати їм було не до снаги, тож намагалися помститись у могилі. Для них він досі опівнічний жах, здригається в під'їздах, мов щурята, бо досі з острахом очікує спина на відблиск леза справедливої розплати. Поліг в бою, але не вмер в серцях. Чекайте, бійтеся, ковтайте слину, він навіть в пеклі, у гарячих казанах вам дров у вогнище іще підкине.
Героям української нації тричі!
Слава! Слава! Слава!
Ворогам української нації тричі!
Смерть! Смерть! Смерть!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Оресту!
Дякую, друзі.
Вчора був важкий день, день пам'яті героїв Крут. Вірш називається «Ангел смерті». Здималась до небес земля, палав напалм. У тій пожежі навіть сніг вогнем зайнявся, народний дух супроти зла повстав, здригнувся, впав, поліг, але не здався. Зоря стлівала в відблисках пожеж, засніжені окопи, зриті кулями, мовчали. Десь вдалині, там, на межі всіх меж, крильми закривши очі, ангели ридали. І він ридав у сховку чорноти, ридав навзрид суворий ангел смерті. Важкий тягар на крилах мусив він нести тіла 300 завзятих, юних, впертих. Бійцям, які полягли на фронті, Небесний легіон. Окроплений сльозами крові білий сніг. Брунатні плями змерзлих душ в зимовім полі. Тут стався бій, коли один стояв за всіх, і всі разом боролись за життя та волю. Котилась хвилею нестримною орда, бажала смертю всіяти простори степу, впивалась димом згарища Москва, а їх бажок благословляв духовні скрепи. І сніг темнів від кіптяви пожеж, чорніли тіні хижих зграй ворон, несли валькірії до краю білих веж героїв, що вступили у Небесний легіон. Кіборгам, аеропорт Донецьк, 242 дні. Серед оплавленого пластику й металу, під шквальним вихором ворожого вогню щитом сталевим воїни стояли, супроти псів москальських ведучи війну. І Новоросія у паніці вищала, кацапи дохли, наче сарана, в хаосі болю, пластику і металу. Минали дні пекельних 242. Дякуємо, хлопці.
Багато хто намагається досі вважати російський народ братнім. Не брат. Не брат мені кацап бундючний. І піп кацапський теж не брат. Бо я люблю дніпровські кручі і смерековий рай Карпат. Мені огидна ваша мова, яка дратує, наче шум. Бо я зростав, де рідний говір та мудрий дух козацьких дум. За ваші підлі хитрі пики, за Крим, зруйнований Донбас, за це я маю вас любити. За це я проклинаю вас. І останній вірш, він присвячений моїм друзям. Моїм друзям Білому і Кацюбі. Вони мені, правда, сказали: «Руф, каже, не буває атеїстів в окопах під вогнем», і каже, дуже міняються релігійні пріоритети, коли ти потрапляєш під обстріли граду. Але релігії в цьому вірші насправді немає, а це просто образи. Називається «Свароже воїнство». Перунові вогненні блискавиці у сутінках свинцевих громовиць. Свароже воїнство, що коване іскриці, крокує в відблиску сталевих колісниць. Епоха нових битв і нових героїв, звитяг людей та величі богів. Земля впивається без міри кров'ю та поглинає трупи ворогів. Громами б'є в небесний щит відлуння битви. Свароже воїнство сп'яніло від атак. За честь країни б'ється воїн світла. З небес його благословляє Сварги знак. Слава нації!
Смерть ворогам!
Запрошую.